Нагальні реформи насправді дуже важко чітко визначитись щодо переліку таких реформ. Навіть стратегія президентська Україна 2020 дає перелік 60 різних видозмін, котрі мають трансформації і модернізації, котрі мають відбутися. Мені здається, ключовим є виконання імплементації угоди про асоціацію у всіх її можливих вимірах, поступове, поетапне, але слідування цим приписам, котрі сьогодні виходять з угоди про асоціацію. Зокрема, нам потрібні гроші, нам потрібна фінанси, як кров економіки, кров суспільства, тому потрібно системно і поступово реформувати, але швидко реформувати податкову систему, створити необхідні умови для інвестицій, для залучення капіталів. Нам потрібна серйозна дерегуляція. Треба просто створювати бізнес, просто закривати його. І головне – зменшити кількість паперів, зменшити будь-яку корупцію, бюрократію, корупцію і все таке подібне. Тому це якийсь аспект антикорупційної боротьби. Але нам треба дуже серйозно зміцнювати інститути. Кожен дивиться з своєї башти, зі своєї дзвіниці, я дивлюся зі своєї. Мені цікаво зробити те, що сьогодні, в принципі, видається вже більш можливо зробити, ніж ще рік, чи 5, чи 10 назад, коли прийшли нові молоді народні депутати до Верховної Ради, попрацювати над тим, щоб якість законів стала кращою. Процедура ухвалення законів була відкритою, прозорою і щоб залучалися громадські організації, всі зацікавлені сторони до обговорення законопроєктів. Іншого, щоб парламент виконував свою контрольну функцію, не дивлячись на те, що парламент якось пов'язаний угодами, коаліційними там іншими більшостями з урядом, все ж таки за урядом треба ретельно і серйозно стежити, в тому числі за використання публічних фінансів. Ось це основний лейтмотив модернізації, реформ, якщо так навскидку. З приводу співпраці аналітичних центрів і влади. Ну, на конференції, котра відбувається з нагоди діяльності аналітичних центрів, оцінки діяльності ініціативи, котрі підтримуються Міжнародним фондом «Відродження» і шведською СІДою, доволі неоптимістичні відгуки про останній рік чи 9 місяців після драматичних подій Майдану. Нова влада, новий уряд, шукаючи вибачення у непростій ситуації на Сході, у війні, не вдається до більш відкритого, прозорого, деліберативного процесу ухвалення рішень. Дуже важко назвати успішні такі далекосяжні реформи, ну, за виключенням ухвалення закону про освіту.
Чи є перспективи? Ну, мені здається, так. Ми, звичайно, не бойові слони, як висловився Максим Лациба, але ми можемо бути бойовими ланями, коли ми надаємо послуги освіти, коли ми вчимо, залучаємо різні середовища, в тому числі політичні, бізнес, медіа до якоїсь спільної дискусії, спільних дебатів, спільного співпраці, формування мереж. Тоді, звичайно, можна мати перспективу впливу на ухвалення рішень, залучення аналітичних центрів і більше відкритості органів влади, в тому числі і в першу чергу парламенту.